Фонд.
Я про попів, про депутатів.
Про А, да, депутат.
Коротше, перед тим, як піти у відпустку, хоча я балакав з депутатами,
Я вибачаюся, хочу зробити. Я кажу обмінний фонд, він каже депутати. Це в нього якась цікава логіка.
ні, до речі, серед
Ну, є там ще?
Я впевнений.
депутатів є ті, кого абсолютно спокійно можна в обмінний фонд.
Оті, що за життя були, здебільшого.
Там є такий тіп з бородою, здається, з Одеси. Ну він сам такий полупоп.
Дмитрук.
Чекайте, а Бойко ще не депутат, чи вже все?
Бойко депутат, Герой України.
О.
Депутат, Герой України, до речі.
Герой України. Ну,
Так.
Це хороший обмінний фонд.
зустрічаєш і обіймай його. Бляха, ми живемо в країні, де Дмитро Коцюбайло Герой України і Юрій Бойко Герой України. І знову ж таки, Рома Лозинський ще в 21-му році подав законопроект, де розписав, як позбавити званів героїв, народних артистів і так далі, і так далі.
Позбавити їх.
Всю цю шваль, яка там ще сидить, чи вже в Росії і тому подібне. І 3 роки не валялося. Зараз президент там свій законопроект подав, вже не подав, неважно вже, хто його подає, проголосуйте, позбавте цих тварин звань. І друге, давайте вже забороняти ту церкву. Ну, все ж нормально прописали.
Ну там, наскільки я колись читав статтю, що суть в тому, що він, як зробив УПЦ МП, він дуже багато юридичних осіб зареєстрував, і ти не можеш, коротше, їх одним законом всі заборонити, вони просто постійно будуть увілювати якось і існувати.
Дивися.
Але церкви ж в них.
Слухайте, все просто. Пам'ятаєте, коли Саакашвілі зробив Грузії так? Ти підходиш і питаєшся, ти вор в законі? Якщо вор каже ні, то все, він його розкоронація тільки що відбувається. <laughs> Тому вори на пряме запитання, чи ти вор в законі, відповідали, да, я вор в законі. І була прописана норма, закон, що якщо ти людина каже, що да, будь ласочка, там на 10 років тебе садять. Підходиш до любого там попа там і так далі, до тої церкви, і кажеш, хто твій патріарх? От, напиши закон. Якщо він каже, мій патріарх педофіл Кирил, от, будь ласочка, церкву забираємо, ключі забираємо, парафіян переводимо в правильний патріархат.
Це, до речі, це повне ім'я, до речі, Кирила.
Якщо каже, мій патріарх Варфоломій, Константинополь, другий дім, а Епіфаній рідний батько, все. Будь ласочка, ласкаво просимо.
Нормально, да. Донати.
Сергій, це дуже, дуже...
Прощається, розрішається. Все.
Сергій, а були якісь історії з попами, так би мовити, курйозні, чи такого не розказується, нема деталей там?
А це не...
Ні, ну це.
Не можна.
Хоча я тобі розкажу курйозну історію з попами. <laughs> Мені СБУшники розказували, але я не можу її розказувати на широкий загал. От така от ситуація.
Розкажеш мені потім, виходить.
Да, потім ми зробимо cut-out.
Але, ну, візуалізацію цієї історії можна знайти на Порнхабі. <laughs>
Чудова історія.